Та-та-та-та-та-та-та. Ну що, тепер за полученням водійського посвідчення. Повернувся. І ще раз повернувся. Отак і знав. І поїхав. Да, прийшли, чекаємо тепер, коли оформляться всі остальні документи, поки виготовиться е, водійське посвідчення. Ну, що можу сказати людям, які хочуть отримати посвідчення із інвалідністю? Е, Можете звертатися, є хороші інструктора, які що по теорії, що по практиці е, об'яснять, підскажуть е, і будуть підтримувати весь подальший шлях до е, отримання водійського посвідчення.